Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звернемося до важливого откровення, яке отримав апостол Іван на острові Патмос, яке відкриває нам велич і владарювання нашого Спасителя. Об'явлення один двадцять написано: «Таємниця семи зірок, які ти бачив в моїй правиці, та семи золотих світильників така. Сім зірок – це ангели семи церков, і сім світильників, які ти бачив, це сім церков». Іван, який вже мав досвід зустрічі з Ісусом на горі Преображення разом з апостолом Петром і Яковом, на острові Патмос побачив Ісуса в його справжньому духовному вигляді, і це було видіння, яке принесло велику втіху для нього. Спаситель, який є грізним для всіх ворогів, стоїть серед світильників, які представляють сім церков, і тримає в своїй правиці сім зірок, ангелів цих церков. Іван бачив Ісуса як того, хто має всю владу і авторитет, чий вигляд був величним і сильним, і це дарувало втіху. Доля церков та пасторів знаходиться в руках не ворогів, а нашого Господа Ісуса. Він є головним керівником церкви, і його влада не оскаржувана. Це втішне послання для нас. Брати та сестри, незалежно від того, що відбувається навколо, ми маємо надію, що церква в руках Ісуса, і Він тримає нас у своїй правиці. Це велике благословення для кожного з нас. Нехай це слово надихає нас на вірність і довіру до нашого Спасителя. Амінь.